Курча, Brevia росте як на дріжджах. Я трохи в шоці. Величезну таку бандуру зробили. Навіть не знаю, скільки воно важить. А так вроді Brevia як Brevia. В неї є помилка 67. Подейкують, що це проблема з вентиляторами. Розбираємо, дивимось. Питання, як її розбирати. Напевно, через низ. Або через верх. Думаю, що через низ, через ніжки. Це, напевно, саме велике зарядне станціо, що я мав на столі. І це є Brevia Power 2000. Артикул 42 тисячі. Багато нулів. 2 кВт написано. Ніби не так, щоб багато 2 кВт, але така здорова. Падає в 55-ту помилку. Це є помилка по DC шині. При цьому не заряджається від мережі. Заряджається тільки від сонця. І якщо її стартанути, то... Ох, зараза, як позакручували. Я пердолю. То вихід інвертора працює нормально. І релюшка клацає, але заряджатися не хоче. Ото розбираю здорування, подивимось, що всередині. От не знаю нахіба, але Brevia страшно любить підключення зарядки ліхтарика робити в якихось дебрях, жопах інвертора, причому воно залите клеєм. Треба розрізати стяжки. І хрен ти там, блін, страшно плоскогубцями туди лізти. І хрен ти то діло відключиш просто так. А мені треба відключити. Причому воно так залито клеєм, що можна відірвати конектор, як пити дати. Он десь отам от ген, ген, ген в самому низу морди є той нещасний конектор, який вже бовтається. І причому в нього кнопка, щоб його освободити, знизу конектора. То як, блін, туди підлізти, щоб це відключати? Хто це, блін, придумав і як? Я просто не знаю. О, блін, відключив. Електросокиру в сраку тому інженеру, який придумав таку конструкцію і розміщення роз'єма. Блін. З тим монстром є купа непоняток. Вони полягають в помилках, які висвічуються. 40-ва мені проскочила, ще не знаю її значення. І 55-та. 55-та це є перевантаження DC шини. Але, блін, якої DC шини? Якщо DC шини по морді виходів DC, то ні, тому що туди ніхто не лізе, не включає. Якщо перевантаження DC шини Високовольтної, плюс 450 вольт, тоді незрозуміло, бо інвертор на віддачу працює. До речі, в того монстра аж 4 розетки. І чому тоді тільки при зарядці вискакує ця помилка 55, чому воно не хоче заряджатися? Адже інвертор мав би працювати реверсом, якщо у нього класична схема. Два величезних трансформатора, конденсатори дросель, це є однозначно резонансна схема. Низьковольтний дросель, скоріше за все, це є низьковольтний повишаючий вузол. Відповідно, десь має бути, де біля трансформаторів, ось тут, ось туточки синхронний випрямляч і тоді нарізка синуса. Реле клацає, значить резистори зарядки конденсаторів в порядку. Станція практично нова. І яке ж тоді в сраку DC? До речі, між вихідними фільтрами, а ця плата — це купа релюшок і вихідні фільтри, такі тлусті, жирні, до речі, стоїть екрануюча проставка з плати. Вихідний величезний конденсатор, це пішли виходи. Нас же цікавить вхід. Вхід заходить ось тутечки. Запобіжник точно цілий, бо релюшка клацає, відповідно напруга на конденсаторах піднімається. І якщо воно їде на розрядку акумулятора, то чому воно не хоче заряджатися в практично новій станції? То питання ми будемо вивчати. Рама над батареєю алюмінієва величезна, на неї закріплені з одного боку ліворуч два вентилятора, праворуч аж три. З попередньої дефектної, яка дивно клацає релюшками і з помилкою виключає, включає 220, знаю, що маленький вентилятор працює майже завжди, а великі включаються чи при аварії включені-виключені, чи вже при нагріві. Термодатчиків явно зверху не видно, вони десь глибше живуть, напевно, але вони би мусили бути. Батарея величезна, здоровенна, ось БМС-ки підводи до фігіща дротів. Внизу видно шини варені, ось підвід на БМС-ку один варений. Видно, не видно, ось так краще. Один, другий варений величезний. І там внизу глибині видно трохи батареї. Туди ми поки що пхатися не будемо. На платі інвертора дофігіща субмодулів з додатковими роз'ємами. Зроблено доволі добротно. Не гірше, ніж EcoFlow, а може й краще. Тільки от біда, що бревії сиплять непонятними помилками, і розшифровка, навіть що вона є тих помилок, вона дуже мало інформативна і мало допомагає, принаймні поки що.
Плата фільтрів містить аж 4 сильнострумових реле, два запобіжника. Нічого явно паленого немає, тут щастя нам шукати мало. Але перевіряти почну з вхідних кіл, а вони саме ось тут. Вхід 220 на плату тутка. Тут вихід. Інвертор, звичайно, має двосторонній монтаж. Так він виглядає знизу. Жменька оптопар. Все залито лаком, навіть не жменька, а дві жменьки. Тут дофіга оптопар. Ось 4, 5 штук, 6, 7. І ще 4, 11, 12, 13, 14, 15. 15 оптопар, це те, що я вже тільки зараз нарахував. Інвертор прив'язаний до БМС-ки. БМС-ка знизу під металевим чохлом. Туди ми теж зараз лізти не будемо, бо я навіть не знаю, як його знімати. Комірки видно 3, 6, 9, 12, 13, 14. Скоріше за все, 14S батарея. А хто звернув увагу на купу компаунду ось тут, на стойках, що інвертор тримає? Це не одна так насрана, це всі чотири. Це для зміцнення, чи вони тримаються на тій твердій епоксидці, не знаю. Напевно, так має бути. Заглядую трошки глибше. БМС-ка має свій радіатор. Процик, спеціалізована мікросхема, хочеться сказати процик, але точно ні, тому що воно керує балансиром. Це, напевно, щось спеціалізоване. І видно, що як дуже треба, то все-таки можна відкрутити інвертор від БМС-ки. Це вже добре. Запобіжники на платі підключень в порядку. Станція нова, тому грішити на релюшки не приходиться. Пропаяно все добре, зауважень немає. Бокова плата впаяна, плата в плату, по типу як з Віктроном зроблено. Що з тим робити далі, в мене поки ідей немає, бо схемотехніка класична. І єдина біда, що тут нема тупо як щось поміряти підлізти. Мені би зрозуміти, чи при подачі 220 піднімається висока на електролітах. Але я цього не можу побачити, бо просто нема як поміряти. Хіба десь треба через лак підпаювати дроти знизу, тоді ставити на місце, підключати, і тоді тільки можна буде щось з тим зробити. Маю потребу відновити конектор. Тож заодно можемо глянути на морду цієї станції зблизька. Конструкція модульна, тобто напаяні ось додаткові модулі, причому їх тут до біди 3, 4, 5, 6 додаткових модулів. DC24 драйвер.
12 або 24 драйвер стоїть галочка, тобто універсальні модулі. Цей незрозумілого призначення, High Low. Це теж драйвер перетворювач, і, напевно, знизу ще є мікросхема контролер. Тут явно DC-DC контролер. Тут на Type-C контролер дві мікросхеми. І два перетворювачі на платі. До біди конденсаторів. Зроблено гарно, але ремонтопридатність під питанням. Два реле. Одне таке більшеньке і одне таке зовсім меншеньке. Дивіться, китайці нам показали в 2000-х, що під жижею. Гайка зі стойкою. От іменно ті гайки, навіть в цій станції з другого боку замазані жижею. Очевидно, щоб воно десь від вібрації не відкрутилося. А ще в мене буде алергія на ті станції. Чому? Тому що якщо в ній якийсь гвинт падає, він падає фактично на шини батареї в глибину, вона важить багато, а щоб не впав гвинт, не буває, бо раніше чи пізніше вам він впаде. І його, блін, витрясти, то такий адреналін, по-перше, бо станція важка, а по-друге, бо шина попаде на шину до БМС-ки, то самі розумієте, що буде з такого розміру батареєю. А ще знаєте, для чого китайці заливають клеєм гвинти? Щоб вони не випадали. Тому що ті гвинти в радіатори не закручуються, а запихаються пальцями, руками. От і що я маю з тим робити? Той гвинт не тримає від слова зовсім. Якщо його не заклеїти, він тупо колись вилетить, впаде на батарею, на інвертор і десь щось каратне. Приходиться шукати якісь клеї та заклеювати.